Виносити вирок та обирати міру покарання відтепер зможуть і містяни. У Чернівцях формують суд присяжних. Громадян залучатимуть до розгляду кримінальних справ, порушених за фактами особливо тяжких злочинів. Стати присяжними можна буде у трьох районних судах міста. Хто може долучитися до судочинства та скільки часу є на подання заявки, дізнавалась моя колега.
Незабаром вершити судочинство чернівчани зможуть у Першотравневому, Садгірському та Шевченківському районних судах.
Ці люди спільно з професійним суддєю, який організовує процес, приймають рішення по справі, визнають особу, ну, вирок приймають, чи, чи, чи винна особа, чи не винна, і відповідно міру покарання.
Залучатимуть присяжних до розгляду особливо тяжких злочинів і лише тоді, коли цього забажає підсудний.
Ці особи залучаються до кримінальних справ, які впроваджені суду, і за яким ну, кримінальним кодексом передбачено покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
За клопотанням обвинуваченого залучаються присяжні у кількості судді, у кількості двох професійних суддів та трьох присяжних розглядає дане кримінальне провадження. Вибір присяжних з списку присяжних здійснюється за допомогою автоматизованої системи документообігу, тобто в автоматичному порядку.
Але стати присяжним може не кожен. До кандидатів є чимало вимог.
Основне – це вік від тридцяти років до шістдесяти п'яти, тобто це межа вікова, постійне проживання на відповідній території, тобто реєстрація місця проживання.
Також кандидати повинні володіти державною мовою, але є й чимало критеріїв, за якими чернівчани точно не зможуть поповнити лави присяжних.
Не підлягають включенню до списків присяжних громадяни, визнані судом обмежено дієздатними або недієздатними, які мають хронічні психічні чи інші захворювання, що перешкоджають виконанню обов'язків народного засідателя присяжного, які мають незняту чи непогашену судимість. Народні депутати України, члени Кабінету міністрів України, судді, прокурори, працівники правоохоронних органів, військовослужбовці, працівники апаратів судів, інші державні службовці, посадові особи місцевого самоврядування, адвокати, нотаріуси, члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, Вищої ради юстиції, особи, на яких упродовж останнього року накладалося адміністративне стягнення за вчинення корупційного правопорушення.
За законом на присяжного розповсюджуються всі гарантії судді на час розгляду справи.
Винагорода за участь присяжних у судових засіданнях виходить, розраховується з посадового окладу судді. От, наприклад, якщо буде проводитися розрахунок за день, за робочий день, який участі присяжного у судовому засіданні, тоді розраховується посадовий оклад судді на кількість робочих днів, які є, наприклад, у місяці.
Стаж це зараховується до всіх видів стажу, написано в законі.
Заявки у кандидати на присяжних подають здебільшого громадські активісти та підприємці, кажуть у юридичному управлінні міської ради.
Багато це кількість днів, які він має знаходитися на суді.
Наразі стати присяжним забажали понад тридцять чернівчан. А хто саме зможе вершити правосуддя, вирішуватимуть міські депутати.
Відповідно, ми формуємо таку пропозицію Чернівецькій міській раді І готуємо проект рішення і винесемо на обговорення в жовтні місяці на сесію міської ради.
Список присяжних затверджується на три роки і переглядається у разі необхідності для заміни осіб, які вибули з даного списку.
Подати заявки можна до тридцятого вересня у триста шостий кабінет Чернівецької міськради. Юлія Старанка, Денис Жиряда, теми дня, Т В А.